Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні будемо обговорювати запуск нового магазину жетонів серії Легенд натиску від Surfshark із преміум технікою 8, 7 та 6 рівня. Звісно, найцікавіша техніка — це 8 рівня, це у нас ПТшечка, друзі. Зараз будемо це все обговорювати, включно з характеристиками. Але для початку просто розберемо от регламент, друзі. Регламент, що ми можемо зафармити от по тижнях, які жетончики, скільки буде максимально жетончиків, які є товари. Зараз про це більш детально будемо говорити. І в кінці, звісно, розберемо характеристики цих машин, що вони з себе представляють. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаємо з магазину жетонів серії Легенд натиску від Surfshark. От конкретно по датах. Він сьогодні стартував, сам магазин жетонів, об 11:00 по плюс 2 часовому поясі. Перша трансляція, до речі, сьогодні. Хто не підписався ще на Telegram, підписуйтеся. Я там буду за всі трансляції вам заздалегідь за добу нагадувати. Це сьогодні, що регламент вийшов і трансляція відразу, тобто заздалегідь у відеоролику не вдається усіх повідомити. Далі буде от важливі такі дати: 3 лютого 2026 року, 4 лютого, друзі, 22 лютого, 2 березня і ще раз 2 березня. Закриття магазину жетонів об 11:00 відбудеться. Якщо подивитися от по таблиці нарахувань, то ми можемо, друзі, побачити, що у нас буде всього от 5 тижнів. Найжирніший, звісно, буде п'ятий тиждень, тому що тут бачимо 5 плюс 5 буде жетончиків, тобто за різні часові проміжки будуть їх нараховувати. І якщо я не помиляюся, максимальна кількість жетончиків, які ми зможемо зафармити, це 80 жетончиків. Друзі, це дуже важливо для того, щоб усвідомлювати, що ми можемо забрати із товарів при максимальному розкладі. Ну і якщо нам не вистачить, там якісь трансляції будемо пропускати. Зараз з електроенергією дуже важко, всі справи, це все зрозуміло. Тобто в загальному ми розуміємо, що максимум, той, який ми можемо зафармити, це 80 жетончиків. Дивитися матчі можна наживо, друзі, от у деяких стримерів по типу Дакілзора, ну, ви бачите зараз на екрані, хто є, плюс до того на офіційному каналі World of Tanks, це зрозуміло, я в основному там і дивлюся. Якщо подивитися на товари, то ми можемо побачити, друзі, от повний такий перелік. Найжирніша нагорода, вона відповідно найдорожча, 65 жетончиків коштує. Це у нас прем-машина, прем-ПТшка 8 рівня, німецька, KanonenJagdPanzer 105. Коштує вона 65 жетончиків. Далі йде КВ-122, друзі, за 55 жетончиків. Це у нас вже сьомий рівень.
Радянський прям важкий танк 7 рівня. Ну і третя прем-машина, яка тут доступна, це у нас польська прем-СТшка 6 рівня Пудель. Пудель найдешевший з премашин, зрозуміло, тому що це шостий рівень, 45 жетончиків коштує. Але в основному, якщо, звісно, у вас немає восьмого рівня, то я б рекомендував забирати восьмий рівень. У мене його, наприклад, немає, я її не викупляв, цю ПТшку, то я буду для колекції її забирати. Також серед товарів є 3D-стиль Viper Noir для MX 13105 за 45 жетончиків, 2D стиль Tornado Alert. Ну, цей 2D стиль ми і так, друзі, могли раніше отримати. Це, ну, не дуже така цікава пропозиція. 25 жетончиків от він коштує. Один день танкового преміум аккаунту, двічі на аккаунт можемо забрати по 15 цих самих жетончиків. Це якщо, наприклад, у вас все є, а будете фармити жетончики, можете дні прямо забрати. Ну і в навантаження, у кого якісь залишки будуть залишатися, от по жетонах можна забирати до 5 разів на аккаунт от спорядження, 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників, або набори резервів, друзі. По 2 строкові особисті резерви 7-дневні на плюс 200% до комбінованого досвіду на 1 годину, і по 2 от резерва 7-дневні на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, також 5 жетончиків, це все коштує, до 3 разів на аккаунт можна забирати. Але, друзі, в пріоритеті, звісно, преміум машини 8, 7 і 6 рівня. Дуже круто, дивіться, кожен магазин жетончиків у нас присутня машина як мінімум одна 8 рівня. Це дуже хороша тенденція. Розумію, що сюди, як правило, запихають ті машини, які вже не зовсім актуальні, але все ж таки доволі непогано, друзі. Якщо подивитися от по самих машинах, то першу машину, яку будемо розбирати, звісно, це KANONENJAGDPANZER 105. Що вона з себе представляє? А це у нас, друзі, німецька прем-ПТшка 8 рівня. Якщо подивитися от по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в неї доволі хороші снаряди. Підкаліберний снаряд базовий пробиває на близьких дистанціях 268 мм, на 500 метрах 258, при тому, що летить зі швидкістю початковою 1478 метрів на секунду. Прекрасна швидкість польоту, доволі непогане бронепробиття, середня шкода відносно стандартна 390 одиниць. Кумулятивний снаряд має пробиття дуже хороше, як для 8 рівня, він не втрачає на відстані це бронепробиття 330 мм, 1173 метри на секунду швидкість польоту хороша, також комфортна, 390 одиниць шкоди одна носа. Ну і третій снаряд, він відносно стандартний, осколково-фугасний, 53 мм пробуває на усіх дистанціях, 1173 метри на секунду летить і 480 одиниць шкоди має. Тобто в цілому, якщо подивитися на снаряди, друзі, то вони хороші у цієї ПТшки. Але якщо подивитися далі характеристики от по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас от ДПМ доволі низький, друзі, в базі 2033, тобто це небагато, Заряджання базове 1151, розуміємо, для альфи 390 одиниць це довгувато, так скажемо, але в той же час у нас хороший час зведення 1,73, хороша точність 0,31, це в базі, друзі, це все буде розкачуватися, але погана стабілізація. 0,24 в русі, 0,24 при повороті корпусу і 0,14 при повороті самої от гарматки. Оце ложка дьогтю, друзі, тобто не все так гладко. Розкид буде відчуватися, бачимо от і на цьому от реплейчику, як це все відбувається. Що стосується інших характеристик, от, наприклад, по динаміці, то бачимо, що в нас тут дуже хороша, друзі, динаміка. 70 км вперед, 20 назад, при питомій потужності 20-33. Тобто і дійсно прекрасне значення, тут не може бути ніяких претензій. 47,98 швидкість повороту шасі, тобто закрутити цю ПТшечку практично нереально, тільки якщо на гуслю поставлять, а так вона дуже вертлява. Швидкість повороту от самої гарматки 22,95, на 15 градусів вліво-вправо вона повертається, по кутах вертикального наведення мінус 8 плюс 15. Тобто необхідно мінімальні комфортні кути, звісно, є, але це, друзі, кущова машина, тому що в нас відсутня живучість. Бронювання 30-38, всі будуть пробувати, друзі, там приведена броня 40-50 мм, це зрозуміло. 1050 хп дуже мало, огляд 360 метрів для себе ми світити практично ніколи не будемо, тобто нас дуже часто будуть пересвічувати, але в нас непогане маскування. 23,6 од нерухома машина, 14,14 під час руху, друзі, це базові значення, які будуть розкачуватися. Тобто, друзі, кущова машинка з доволі комфортними снарядами, з доволі хорошою точністю, часом зведення, але з поганою стабілізацією, друзі, з хорошою динамікою і з відсутністю живучості як такої. Тобто ви дуже швидко можете відправитися в гараж, ХП мало, броні нема, всі справи, це все зрозуміло. Оце, друзі, в нас така перша машина. Наступна машина, яка в нас є у магазині жетончиків, це КВ-122, радянський прям важкий танк 7 рівня. Звісно, у нього встановлений, друзі, от гармата, славнозвісний деструктор з хорошою разовою альфою, але з некомфортними іншими характеристиками. Давайте розберемося більш детально. От базовий бронебійний снаряд даної машини пробиває 175 мм на близьких дистанціях, 152 на 500 метрах, тобто непогано, друзі, 780 метрів на секунду швидкість польоту, не зовсім комфортна, але, друзі, це важкий танк, тобто, ну, нічого тут катастрофічного немає. Якщо подивитися по підкаліберному снаряді, по голдовому, то можемо побачити, що в нас тут 217, друзі, от міліметрів він пробиває на близьких дистанціях, 204 мм на 500 метрах і 975 метрів на секунду має він швидкість польоту. Так само разова альфа прекрасна, 390 одиниць, звісно, він набагато комфортніший і по пробиттю, і по швидкості польоту, от якщо взяти в цілому. Осколково-фугасний снаряд 61 мм пробиває на усіх дистанціях, 780 метрів на секунду летить і має підвищену шкоду 530 одиниць. Тобто декілька штучок можна возити, наприклад, там 3-4 штучки для того, щоб вливати на якісь абсолютно картонні цілі. Але в цілому, друзі, от по снарядах, якщо взяти, то в цієї машини вони однозначно хороші. Але, друзі, не можна сказати по інших показниках вогневої потужності, що вони прям ідеальні і хороші, тому що в нас точність жахлива, в базі 0,44 це поганий показник. Час зведення також жахливий 3,07, друзі, в поєднанні з поганою стабілізацією 0,21 в русі, 0,21 при повороті корпусу і 0,15 при повороті самої башти. Тобто самі розумієте, що гармата некомфортна. По динаміці 42 км вперед, 14 назад, при питомій потужності 15-48. Тобто в цілому, як для важкої машини, вона доволі динамічна, так обмежена максималка, але все ж таки непогана питома потужність. Швидкість повороту шасі 41,72, непогано, нормально, друзі, тобто доволі вертлява, як для важкої от машини. Швидкість повороту самої башти 33-38, ну, відносно стандартний показник. По кутах вертикального наведення мінус 6 плюс 20, тобто задирається класно, але опускається недостатньо комфортно ця гармата. Огляду, звісно, в нас великого немає, 360 метрів, тобто це традиційно як для важких машин, 1200 хп, в принципі, як для сьомого рівня непогано. По бронюванню корпусу 75, 60, 60, бронювання башти 190, 90. Тобто, друзі, корпус менше 100 мм приведена броня, та навіть і башта буде в щоки пробиватися, тільки вскоси щось, якщо полетить, от там не проб'ють, друзі, будуть рикошети, але в основному ця машина пробивається практично завжди, навіть бортом не дуже часто вона буде відтанковувати. Ну і останньою машиною у нас являється пудель, польська преместежка 6 рівня. Якщо у вас немає, наприклад, 7 і 8 рівня, то, звісно, в пріоритеті брати 8 рівень, потім 7 рівень, і це вже пудель на залишок. Якщо у вас, наприклад, для колекції його немає, то можна забрати. Що він себе представляє? Якщо глянути на вогневу потужність, то ми можемо побачити маленьку разову альфу 135 одиниць от ББшки, у нас базовий снаряд, 150 мм вони пробувають на близьких дистанціях, 132 мм на 500 метрах. Підкаліберний снаряд 194 мм пробуває на близьких дистанціях, 174 на 500 метрах, швидкість польоту 1156 метрів на секунду, 135 одиниць, так само невелика разова альфа. Тобто, друзі, можна, звісно, відігравати на базовій ББшці, якщо ви граєте з шостими рівнями, якщо ви потрапили до п'ятих, до четвертих рівнів, тут без проблем. Якщо з сьомими, то вже краще комбінувати, звісно, з підкаліберними снарядами, тому що вони комфортніші по бронепробиттю і по швидкості польоту от, по цих снарядах, якщо дивитися. Осколково-фугасні взагалі можна не використовувати, тому що вони всього 38 мм пробивають, 925 метрів на секунду летять і 175 одиниць от мають підвищену не набагато шкоду, тобто їх використовувати практично нераціонально, можна не возити.
По-іншому, то бачимо, що в нас у цієї машини ДПМ 2011, тобто як для 6 рівня, в принципі, більш-менш нормальний. Точність непогана, 0,33, це все буде розкачуватися. Час зведення хороший, 1,92 також розкачається. Стабілізація, звісно, поганенька, як для СТ-шки, друзі, 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,12 при повороті самої от башти, тобто є свої мінуси. По динаміці 55 км вперед, 20 назад при питомій потужності 18,09. Тобто динаміка у цієї машини нормальна, друзі, звісно, і розміри великі, будуть всі влучати, всі справи, ви будете світитися далеко, але заради справедливості не можу сказати, що ця машина волочиться постійно. Так, вона на ривок іде не самим найкращим чином, але все ж таки і максималку дуже часто буде свою набирати. По кутах вертикального наведення мінус 8 плюс 18, тобто необхідний мінімум комфортності є. Швидкість повороту башти 31,29, це скоріше показник, як у важкого танку, не дуже швидко, друзі. По шасі 39,63, тобто також не самий найкращий показник, як для СТ-шки. Що стосується живучості, то огляд нашої от СТ-шечки 370 метрів, більш-менш ще нормально, як для 6 рівня, 940 хпшок на борту, це і не дуже мало, друзі. По бронюванню можемо побачити 85, 50, 40, це по корпусу, 100, 45, 45 по башті. Тобто в основному, друзі, ця машина буде, звісно, пробиватися, інколи можливі непробиття під великими кутами, от, наприклад, ВЛД, або якщо в маску полетить, тут є такі зони, де от реально приведена броня доволі велика. Але в основному все ж таки, друзі, ми будемо все приймати, розміри великі, артилерія буде дуже часто фокусити. От така, друзі, третя машина. Тобто, в цілому, якщо підсумувати, то можна з впевненістю сказати, що в пріоритеті, звісно, тут буде німецька прем-ПТшка 8 рівня, KanonenJagdPanzer 105. Далі на другому місці КВ-122 і на третьому тільки Пудель. Беріть те, що у вас немає. Чого от у вас немає, те потрібно і брати. А всі інші товари, це все на залишок. Якщо у вас є, звісно, ці машини можете брати 3D стилю, якщо немає, або і інші товари, які нижчі, але вони вже другорядні. Основне це, звісно, прем-машина 8, 7 і 6 рівня. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього магазину жетонів. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.